Нам вибухівку скинули на дім.
Їм все одно, кого вбивати.
Що шевелиться, по тому й кидають. Тому що вони не люди.
Попадають під скиди і діти різного віку.
Я вискакую, вони лежать обоє, він стогне, вона кричить.
То, що це схоже, знаєте, на таке, на якийсь геноцид, можливо.
На цьому відео російський бойовий дрон переслідує жителя Херсонщини. У звільненій частині області почастішали атаки безпілотників. З них військові Росії скидають боєприпаси на мирне населення узбережжя Інгульця та Дніпра. Про це новинам Приазов'я розповіли самі місцеві жителі.
Просто Антоновка вони використовують як тір. Тому що люди страдають і багато цивільних страдає. Вони спеціально, цілеспрямовано вибивають мирне населення. Просто, просто тому, тому що вони можуть.
Це житель Антонівки Ілля Ширяєв. Його дружина Тетяна каже, російські військові скинули снаряди з дрона на автомобіль та будинок родини.
Росія скинула на нас вибухівку з дрона на автомобіль. На щастя, що нас не було в автомобілі, і виходить, ми не могли вийти зразу глянути, щоб, не дай Бог, не було пожежі, тому що була атака дронів. Буквально через день нам вибухівку скинули на дім.
Російські військові скидають на мирне населення Херсонщини гранати та запалювальні снаряди. Спочатку вони підривають чи підпалюють з дронів генератори, які качають воду зі свердловин. Без води місцевим важче загасити полум'я. Далі військові Росії підпалюють автівки, будинки та територію населених пунктів, розказують жителі.
Балка вигоріла к вся. Твою хату остановили огонь в огороді.
Трубка, ну десь, десь отака, падає в дві сторони, іде вогонь. Робили скиди на генератори, які стоять на скважинах для води.
Ну, так, я говорила.
Тобто вони знали, що Антоновка вже без води. Балка, сухо, якраз самі жаркі дні літа були. Вони скинули з одної сторони балки запалювальної і з іншої. Воно, звісно, загорілось все.
На атаки російських дронів скаржаться й жителі села Садове, що стоїть на річці Інгулець.
Дрони не дають нам не то, що десь сходить, а навіть у дворі посидіть, вийти на город чи до сусіда сходить. Тільки ти десь виходиш, він уже тут, як тут висить над тобою. І вони почали, і якщо раніше вони там літали, кидали по автівкам, зараз вони по людям, по тваринам. Що шевелиться, по тому й кидають. Вони не люди. Ну, ну вони не, ну, ну, от, якщо це йде війна, то я розумію, що воюють військові, там, ви, ну, ну при чому ті тварини? Ну, от, Ну, ну я не знаю, люди от зараз, що я ж кажу.
Це Світлана Мала із Садового. Вона на власні очі бачила, як російські дрони підривали та підпалювали сусідські будинки, а ще скидали на тварин та односельців вибухівку. Жінка згадує, як її переслідував російський безпілотник з гранатами.
Ми тільки вийшли, і він тут як тут, і з гранатами. Це не то, що так, він, він так низько спускав, що я ті гранати бачила. І ми оце йдемо додому, нам там скільки, метрів п'ятсот додому йти. І він отако підніметься високо і опускається низько. І я, ну, голову підняв ж не можеш на нього дивитися, так. І він опускається, видно ті дві гранати, як висить у нього. Я тоді йду і кажу чоловіку, я піду трохи швидше вперед, якщо кине, може на когось одного. І він висів над нами, тако вверх підніметься, вниз опуститься, поки ми аж не зайшли в хату. Тоді він нас бросив. Ну тоді вони ще так по людям не кидали здорово, як оце зараз.
Коли російські військові скинули з дрона запалювальний снаряд на приватний будинок, Світлана з чоловіком та сусідами кинулися гасити пожежу, бо через загрозу обстрілів пожежні машини до них не їдуть.
Термін двадцять-двадцять п'ять хвилин. От він летить, загружається, прилітає, кидає. За п'ятим разом він приніс зажигательну вже заряд. Він цілився, нам видно дуже було, цілився в ці дірки, де він набив, і кидає цю зажигательний снаряд. Ми ж знову, він кинув, полетів, ми прибігли і з сусідами затушили. Ну цей снаряд, оцей зажигательний, я вам скажу, його не так просто потушить. Він прилітає знову, п'ятий, шостий раз. І от за шостим разом він коли кинув, загорівся будинок. Він висів, висів, полетів. Ми з сусідами завели генератори, шланги, у них є скважина і у нас скважина. Почали тушити. І от коли ми тушили, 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 і він прилетів знову. І чоловік мій почув, кричить, летить. І я їм кричу, кидайте шланги, тікайте. А сусід у мене іноземець. Ну і поки жінка йому перевела, і він кинув снаряд, розірвався. Я вискакую, вони лежать обоє, він стогне, вона кричить. Я побігла, визвала швидку. Я його просю, Марко, будь ласка, повзи, повзи до гаража, тому що він прилетить і кине. Опять, і вже тебе не буде. Він з цією ногою подробленою повз, повз, звісно, з передишками, він заповз, успів в той гараж, і вона вспіла відкрити ворота, зайшла, кажу, ховайтеся за... Ворота були закриті, половинка в гаражі. От, а ми в хату заховалися. Він політав, політав, бачить, що горить, заспокоївся, улетів. Приїхала швидка, ми їх відправили.
Фельдшер швидкої допомоги з Херсону сказав нам, хто потерпає від російських дронових атак.
Прості люди, які нікому нічого не роблять, не заважають, попадають під скиди і діти різного віку, і маленькі, і великі.
У радіусі ураження російських дронів перебуває весь правий берег Херсонщини. До того ж безпілотники залітають далі, вглиб території, каже фельдшер.
Особливо це район Дніпровський потерпає, Восточний, Кіндійка, Антонівка. Ну, от, там дуже багато скидів.
Е, Буває в день більше десятка, і в центр міста дрони залітають, і навіть на Таврический прилітають. Червоні зони, може, є, <laughs> але ми їх це, ну, не знаємо. Ми їдемо на всі, де б не це не сталася подія.
Жителі Садового стверджують, що в їхньому селі немає українських військових, тож вони вважають себе головною мішенню російських дронів.
Я проживаю в тому краї села, який ближче до Дніпра, розумієте, отут в самому цьому. У нас тут не то, що, а зовсім немає військових.
В нашому Садове немає взагалі військових. Тобто е, тут цілеспрямовано кидають на цивільних, на тварин і на автомобіль. Автомобілі – це у них в пріоритеті. То, що це схоже, знаєте, на таке, на якийсь геноцид, можливо. Тому що, ну, все, що побудоване, все, що гарне, все, що їде, все просто, просто випалюється, розтрощується вщент. Дрони просто курсують двадцять чотири на сім.
Російська влада раніше заявляла, що не веде війну проти мирного населення України. Але відео з дронів, що б'ють по цивільних об'єктах, з'являються у російських пабліках. У підписах до них є заклики до нанесення ударів. Староста Антонівського старостинського округу Сергій Іващенко закликає жителів правобережної Херсонщини, чиї оселі розташовані поблизу Дніпра чи Інгульця, переселитися у безпечні райони.
Щодня десятки дронів летять в нашу сторону і руйнують все. Щодня скиди, щодня палять будинки, щодня поранені, ну і, на жаль, є загиблі. Статистика розуміння, що треба евакуватися, вона дуже низька. Здебільшого це пенсіонери, ну і їхня відповідь – це я тут прожила, прожив всю життя, куди мені їхати. При тому, що є діти, скористуюсь нагодою звернутися до їхніх дітей і родичів. Я вас прошу, убезпечте своїх рідних, близьких. Життя – це найдорожче, що в нас є на сьогоднішній день. Ті чотири стіни, які вони намагаються врятувати, воно не варте їхнього життя.
Чи мають право українці залишатися в небезпеці? Та як би ви вмовили своїх родичів евакуюватися? Обговорюйте у коментарях під цим відео.